Сьогодні в районному будинку культури відбулося святкування з нагоди Дня працівника культури та аматорів народного мистецтва. До вітального слова були запрошені начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації Геннадій Олександрович Терлецький. Від усього творчого колективу аматорів сцени керівнику було вручено запашний коровай. З вітальними словами виступили представники районної державної адміністрації та районної ради. Для озвучення грамот відділу культури і туризму районної державної адміністрації запрошена була Галина Степанівна Островська. Сьогодні в залі панувала надзвичайно гарна, приємна атмосфера, адже працівники культури святкували гарне професійне свято. До слова була запрошена голова райкому профспілки працівників культури Вікторія Терлецька. У святковому концерті прийняли участь зразковий танцювальний колектив «Зернятко», солістка Вахнівського сільського будинку культури Олена Якубівська, солісти районного будинку культури Юлія Іванченко, Ярослав Пшеворський, солістка Росошанського сільського будинку культури Жанна Козаченко, соліст районного будинку культури Володимир Губрій. На чудове свято були запрошені фольклорні колективи нашого району. Народний аматорський фольклорний колектив «Війтівчанка», ансамбль «Слав'яночка» Слав'янецького сільського будинку культури, ансамбль «Калина» Зозівківського сільського клубу. На заході були представлені солісти, дуети та тріо, які приймали участь у концерті. Марину Балацьку та Ангеліну Банух із Росоші, ансамбль «Пташечка» з Росошанського сільського будинку культури і, звичайно, окрасою свята був ансамбль «Козачата» з Зозівського сільського будинку культури. Свій авторський вірш «Україна» прочитала Наталя Горова із села Костянтинівки. Гарно глядачі приймали дует у складі Влади Смаліної та Віри Козак. Так, дійсно, у працівників культури є надзвичайно великий потенціал, тому що із пісні, слова і танцю ми змогли сплести гарний великий вінок любові. І сьогодні ту гарну, щиру, талановиту любов ми дарували усім присутнім у цьому залі. Так, наша культура була, є і буде, тому що культпрацівник – це та людина, яка є справжнім майстром своєї справи.
Дорогі мої колеги, від щирого серця хочу привітати вас з нашим професійним святом, Днем працівника культури. Побажати вам міцного здоров'я, сімейного щастя, а також творчих злетів і успіхів у творчості.
Дорогі колеги, хочу вас привітати із цим прекрасним таким святом, побажати вам щастя, успіхів, здоров'я, благополуччя вашій родині та натхнення на роботі. Усім із святом!
Хочу привітати сьогодні всіх колег своїх святом культури, побажати їм теж щастя, здоров'я, наснаги, гарної праці, ну і всього-всього найкращого. А ще саме вперед мирного неба.
Шановні колеги, вітаю вас зі святом працівників культури. Бажаю щастя, здоров'я вашим сім'ям, вашим рідним, дітям, онукам. І щоб завжди було ясне небо і тепла душа для ваших дітей, ваших учасників художньої самодіяльності. Тому що ми без людей, які ходять до нас виступати, практично не можемо того зробити, а колективами і з людьми, які до нас приходять в наш очаг, ми це рішаємо всі питання поздоровлення, весіля, вечеринки, хрестини, родини. І бажаю ще раз здоров'я і здоров'я, тому що в наш час потрібно мати здоров'я.
Шановні колеги, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Бажаю вам сили, натхнення, творчих злетів, здобутків, а головне на даний час – мирного неба над головою, посмішок, злагоди в родинах, тепла і всього самого-самого найкращого.